У галереї «Бастіон» розгорнуто фотоекспозицію івано-франківського митця Дмитра Петрини. Близько трьох десятків чорно-білих пейзажних світлин Дмитро Петрина об'єднав під назвою «Square», тобто «Квадрат».
В більшості у нас в дитинстві, коли ми купували фотоапарати, у нас був звичайний кадр 24 на 36 мм. А квадратний кадр 6 на 6 мали такі напівпрофесійні камери, і хто тільки починав займатися фотографією, завжди мріяли мати таку камеру, як 6 на 6 кадр. Всі кадри виходили квадратні. Можливо, це ще такий, якби з дитинства лишився такий потяг до такого кадрування. І від цього і назва Square.
Окрім пейзажів, виставка включає урбаністичні та жанрові фото. Глядачі відзначають композиційну довершеність та сюжетну цілісність експозиції, а також те, що ці світлини зримо відповідають сутності та характеру самого автора.
Для мене це якийсь такий стан спокою, умиротворення. Такий навіть сам у себе зайшов, от, таке самозаспокоєння, так можна медитувати, спокійно примруживши очі, дивитися на кожну роботу. Така вона виважена, спокійна, ну, з таким своїм якимось там глибоким підтекстом, ну, так як подібно нагадує самого автора дуже. То його виставка дуже вдала.
Фотоекспозиція «Square» триватиме у галереї «Бастіон» до 30 червня.